Мої вітання усім глядачам «Рецепту здоров'я» на телеканалі ВІТА. Як завжди, у цей час ми ділимося з вами актуальними та корисними рецептами здоров'я з професійними лікарями. І сьогодні у нас в студії гість, яка вже була і віталася з нами, і ділилася рецептами здоров'я, і е, не менш приємну розмову, і дійсно корисні рецепти змогли донести глядачам, онкохірург Катерина Хитрук. Вітаємо вас в студії «Рецепту здоров'я». Пані Катерино, з останньої зустрічі, чи змінився ваш персональний рецепт здоров'я, чи додалися е, якісь цікаві кейси до нього, можливо?
Дуже дякую за запитання, Костянтине. Насправді, я скажу все-таки один буквально єдиний пункт – це прислухатися до свого організму, до свого тіла, або точніше, до самого себе. І я цю практику роблю вже, мабуть, більше десяти років. І навіть тоді, коли думаю, що приготувати з їжі, або що замовити з їжі, що б я хотіла з'їсти. І так само мене зараз дуже, для мене зараз дуже актуальна тема відпочинку, так як я вже матуся двох діток на даний момент, і другій дитині всього лише чотири місяці. Я запитала себе нещодавно і зрозуміла, що було дуже потрібно мені особисто це поплавати у теплому басейні.
Вишу, е, вишуканий, зловити цей дзен <laughs> і відпочинок.
Обов'язково у теплому. Так, так.
Е, насправді він всім іноді потрібен в тій чи іншій мірі, але сьогодні ми будемо говорити досить про таку тему, яка може маскуватися під іншими хворобами. Пацієнти здатні не помічати, що ризики і прогресування цієї хвороби набагато серйозніше, аніж здається. Про що саме буде йти мова протягом наступних тридцяти хвилин, подивимось в наступному відеосюжеті. Рак шлунково-кишкового тракту, коли біль у животі не просто гастрит. Печія, біль у животі, важкість після їжі. Ми звикли списувати це на гастрит або просто щось не те з'їв. Але що, якщо ці симптоми – небезпека, яку не можна ігнорувати? Рак шлунково-кишкового тракту – одна з найпідступніших форм онкології. Він може місяцями маскуватися під звичайні порушення травлення. І поки ви лікуєте гастрит, хвороба розвивається далі. Як розпізнати тривожні сигнали вчасно? Що потрібно обстежити вже зараз, навіть якщо нічого не болить? У програмі «Рецепт здоров'я. Правда про рак шлунку і кишечника, що може врятувати життя і чого не варто більше відкладати».
Пані Катерино, давайте сьогодні розбирати надважливу тему, яка, в принципі, в побутовому сенсі завжди викликає у людей страхи, особливо коли лікарі ставлять страшні діагнози, да, як для звичайних людей, це рак.
Так.
Він розповсюджений в багатьох формах, він має таку тенденцію прогресувати, на жаль. І іноді саме сьогодні досить важливі фактори впливу і розвитку його, які ми не можемо оминути. Вони як є і психологічні, і фізичні. І сьогодні ми торкаємося теми рак шлунково-кишкового тракту. Що не менш важливо тим, що він реально має здатність маскуватися за такими банальними хворобами, можливо. І перше таке запитання, з якого хотілося б розпочати, чи правда, що звичайний біль у животі на порожній там шлунок, да, як нам може здаватися, це завжди може бути гастрит?
Дякую за запитання. Ось ці, здавалося б, такі прості й очевидні речі, такі як біль, так, симптом болю. Як лікар, перш за все, хочу сказати, що біль для мене, як для лікаря, і я впевнена, для більшості моїх колег, це прекрасний симптом. Ми завжди радіємо, коли пацієнта біль приводить до нас, і ми встигаємо вчасно пролікувати, не доводити до певних наслідків та ускладнень. Чому? Зараз поясню. На превеликий жаль, онкопатологія шлунково-кишкового тракту здебільшого, якщо особливо ми говоримо саме про кишківник, шлунок, дванадцятипалу кишку та кишківник, тонку та товсту кишку, включаючи пряму кишку, як правило, вони дають симптоматику нам аж на пізніх стадіях онкології, як правило, уже тоді, коли є метастазування. Тому, коли є біль у шлунку, і пацієнт через цей біль звертається по допомогу, і ми там знаходимо і гастрит, і виразкову хворобу, і ускладнення виразкової хвороби, і панкреатит, і герх або розшифрую гастроезофагальну рефлюксну хворобу, яка теж може маскуватися і бути, зокрема, там майже в епігастрії тощо. І це і захворювання печінки, це і захворювання жовчного міхура, які можуть віддавати і радіювати в ту чи іншу ділянку. Це і часом поєднання різних різних запальних процесів у черевній порожнині, і, зокрема, у шлунково-кишковому тракту. Але це не означає, що біль, який виник через виразкову хворобу, наприклад, не може бути ознакою онкопатології. І чому? Одразу відповім чому. Тому що, на жаль, хронічне запалення, хронічні виразки, які, за, які загострюються періодично, хронічні панкреатити, хронічні холецистити, які періодично будуть загострюватись, потребувати лікування, боліти тощо, вони а, вважаються нами, лікарями, також як передраки. Тому що оті самі виразки шлунка, дванадцятипалої кишки, вони з часом дуже часто призводять до малігнізації, тобто до перетворення виразки в рак.
Пані Катерино, тобто ми можемо зауважити, що це один із сигналізаторів, да? Звичайної, в принципі, симптоматики або хвороби, яка може бути виникнена у людському організмі, ну, щоб так дійсно говорити простими словами, неправильне харчування, переїдання, алкоголі, неправильний спосіб життя.
Абсолютно точно.
І це може бути на перших стадіях ще виліковно, але людина повинна готуватись до того, що якщо з цим нічого не робити, так, продовжувати е, нехтувати своїми симптомами, це може перетворитися на рак.
Так.
Е, і наскільки ця проблема поширена зараз в Україні, е, проблеми е, ракових захворювань кишечника, стравоходу, чи зростає ця статистика, чи навпаки вона в кращому сенсі змінюється і йде на спад?
Так, який розвиток медицини в даному напрямку? І я відповім. Загалом у світі, візьмемо загалом онкопатологію, дані статистичні на момент дві тисячі двадцять другого року, це у дві тисячі двадцять другому році у світі було виявлено більше двадцяти мільйонів випадків онкопатології, за якими ми можемо сказати, які ж є найпоширенішими. У жінок, якщо беремо чотири-п'ять пунктів найпоширеніших онкозахворювань, раків, це рак молочної залози на першому місці, рак легень на другому, колоректальний рак, тобто рак кишківника, товстого кишківника, прямої кишки на третьому місці. На четвертому уже матки, яєчників, шийки матки, шкірні там уже йдуть захворювання, раки шкіри, меланоми тощо. Але перша трійка – це Рак молочної залози, рак легень і колоректальний рак. Тобто рак шлунково-кишкового тракту, онкологія шлунково-кишкового тракту. Якщо беремо чоловіків, то у чоловіків така ситуація, що на першому місці рак легень, на другому місці рак передміхурової залози, а вже на третьому, як і у жінок, так само колоректальний рак. Тобто, знову ж таки, онкопатологія шлунково-кишкового тракту. Так, четверта, п'ята позиція – це нирки, сечовий міхур тощо. Але перша трійка лідерів ось така. І знову ж таки, за статистикою, щороку в Україні виявляється більше ста тисяч нових випадків захворюваності на онкопатологію. І кожного року, наприклад, на момент дві тисячі двадцять четвертого року у нас в Україні мільйон і сто тисяч з хвостиком людей, які лікуються від онкопатології. Тобто це не ті всі люди, яких ми обстежили і знаємо, що вони справді мають онкопатологію. Це ті люди, які ми вже точно їх обстежили, виявили, і ми знаємо, що у них є онко.
Тобто ми можемо сьогодні е, поки що не підсумовувати, але обравши таку тему, вона дійсно актуальна не тільки в Україні, а й в цілому в світовій статистиці і в світовій практиці.
Так.
Так? Виникає тоді питання, е, якщо проста симптоматика, така як біль у животі, так, може бути у людини, чи може це бути сигналізатором того, що варто замислитися?
Абсолютно точно.
Це може бути також, так?
Абсолютно. Люди, на жаль, дуже часто несерйозно сприймають свої симптоми, і навіть коли вже обстежуються і знають, що у них є гастрит, будь-який запальний процес, так, який потім переходить у хронічну стадію, якщо його не вилікувати в перш, перший раз так, як слід. І люди несерйозно сприймають. Це, це справді проблема. Типу, я знаю, у мене гастрит, ой, у мене вже двадцять років, там, чи тридцять років, чи п'ять років, там виразка дванадцятипалої кишки, гастродуоденіт, холецистит, панкреатит. Він періодично загострюється, я проходжу лікування. Ось такі речі ми чуємо постійно. Але ми, лікарі, завжди говоримо про динаміку. І е, ніщо не стоїть на місці, ніщо не залишається незмінним впродовж тривалого часу. Навіть вода, як кажуть мудреці, так, е, візьми занур руку у потік води, через хвилину занур знову, і це вже буде зовсім інша вода. Це справді мудрі речі, і в медицині це працює абсолютно точно. Будь-яка хвороба, якщо ми її не виліковуємо, вона може хронізуватись, і є ситуація, коли ці клітини, вони перетворюються.
змінюють свою структуру та морфологію. Це вже гістологічні пато, і патофізіологічні моменти.
А чи є у симптомів онкології м- такий період, да, абсолютно без болю, тихий такий період, без дискомфорту, людина живе собі життя, можливо, навіть і веде здоровий спосіб життя, дотримується всіх правил, регулярно класно висипається, правильно харчується.
Звичайно. Так.
Чи може вона також бути у групі ризику і потрапити до цього переліку і до цієї статистики?
Звичайно. І за статистикою вся онкопатологія, на жаль, молодшає. Тобто дедалі більше людей вперше отримують, виявляють у себе ці захворювання і в двадцять, в віковій групі від двадцяти до тридцяти, від тридцяти до сорока років. Зокрема, ми говоримо про онкопатологію шлунково-кишкового тракту, тобто вона молодшає.
Чому так відбувається?
І без, відбувається дуже багато усіх цих факторів, власне, стресу, хронічного запалення, порушення, порушення харчової поведінки, залежностей різного типу, генетика. Тобто у нас загалом на планеті відбуваються такі метаморфози, такі зміни, що паралельно із розвитком науково-технічного процесу погіршується екологічна ситуація, погіршується ситуація з е, способом життя людей, і навіть науково-технічний процес – це оті всі новинки харчові, генно-модифікована продукція, супернові субпродукти. Тобто, хто зараз може сказати, що яблуко, яке ми купили навіть на ринку, що воно справді є екологічно чисте, там навіть черв'яки не живуть, вони не їдять ці яблука, ці яблука, вони не псуються. І не тільки яблука, правда? Тобто оці продукти, які можуть бути не в холодильнику, можуть зберігатись просто місяцями, ці всі шоколадки. Наприклад, дуже просто відкриємо інструкцію будь-якого сучасного смаколика, і там ми побачимо список емульгаторів. Є номер, є номер. Так? Колись, пам'ятаю, всім відомі єшки.
Усім відомі єшки, так?
Колись мені колега подарував цілий посібник про ці емульгатори. А по суті, більша частина з них – це харчові добавки, які дають смакові добавки, які дають нам класний смак. Та сама пальмова олія в випічці, у солодощах, у печиві тощо, це ж не є корисно, абсолютно. І оці всі емульгатори, вони по суті, більшість з них є доведеними канцерогенами.
Тобто, і, власне, ми кожного дня їх споживаємо. Тобто канцерогени щодня в нашій їжі повсюду. Але я чітко розумію, що там. І що це потрібно обмежувати, що це надзвичайно важливо, як ми наших дітей у тому ростимо тощо. І, і генетика, і канцерогени, і екологія, і ультрафіолет, який призводить зараз до того, що онкозахворювання шкіри. Ми ж просто кричимо уже на кожному кроці. А ми, українці, ми люди зі світлим типом шкіри, ми вважаємось так білошкірими людьми у всьому світі. Тобто у нас один із найсвітліших типів шкіри. А ще в кого світлі очі, зелені, голубі, то нам взагалі не можна загоряти, не можна засмагати, не можна підвергати себе ось цьому ультрафіолету тощо. І ось комплекс ось цих усіх факторів. А плюс я сюди також віднесу е, зменшення доступності медичних послуг ввиду того, що вони дуже великою мірою переходять у приватний сегмент. Тобто е, від безкоштовної медицини ми вже відійшли, по суті, правда? А до е, страхової ми ще остаточно, цілковито і повністю, і системно не прийшли. Тобто ми в процесі, у нас зараз, власне, реформування, перелаштування, але це все відображається на людях. І е, військовий конфлікт, війна, яка в нас є, ну явно також не сприяє тому, що люди, які в такому шаленому стресі, е, вони е, можуть, мають доступність до медицини і думають про це.
Тобто перелік, перелік досить обширний усіх факторів, які можуть спричинити розвиток цієї хвороби і пацієнта зіштовхнути віч на віч і призвести до лікування, в першу чергу звернувшись до свого лікаря.
Людям просто не до цього. Абсолютно, абсолютно. І відсутність профоглядів. А тепер ось логічно завершення так нашого діалогу щодо того, що ж призводить до збільшення захворюваності і як з цим боротися. Тільки профогляди, тільки профогляди, тому що я буду повторювати це просто постійно, аби наші люди це чули і розуміли. Будь-яка онкологія, рак на ранніх стадіях, коли він ще нікуди не проріс, коли ракові клітини зародились на дні якоїсь виразки там в шлунку чи в дванадцятипалій кишці, а ми спостерігаємо цю виразку, ми виконуємо людині раз у рік, а той раз на півроку, якщо це людина з групи ризику, раз на півроку виконуємо Ф Г Д С, фіброезофагогастродуоденоскопію, паралельно колоноскопію виконуємо. Відповідно, під час Ф Г Д С дослідження беремо біопсію. І дивимось, ми дивимося, що кожного року, що кожного року ми дивимось постійно динаміку. Ми дивимося, чи нічого не змінилось, чи клітини не переродились, на якому етапі, яка стадійність. І просто ловимо. Ми ловимо.
І ми виявляємо.
А чи можливо виявити на ранніх стадіях рак киш...
Звичайно.
кишківника?
Звичайно. І най, е, найнебезпечніше тут, що саме злоякісні новоутворення шлунково-кишкового тракту не дають на першій, другій, третій стадіях ніяких симптомів, ні болю, нічого. Дає виразка, дає симптом, запальний процес дає симптом. Але ці всі запальні процеси, вони є і передумовами для онкопатології. От. І, звичайно, можна виявити, звичайно. Просто потрібно, що цей пацієнт хоча б згодився, хоча б згодився піти обстежитись.
Це правда. Ви зауважили, пані Катерино, про групи ризику, які більш схильні потрапляти під цю невтішну статистику. Які саме це групи ризику пацієнтів мають обстежуватись частіше?
Чудове запитання, дуже дякую. Отже, це, як дає нам світова наукова література, це вік більше п'ятдесяти років. Але як лікар, яка дуже полюбляє в цьому плані японських науковців, я б сказала так, от з тридцяти років будьте ласкаві, Ф Г Д С хоча б раз у два роки зробіть, якщо у вас чудово, немає ні виразок, ні гастритів, ніякої патології шлунково-кишкового тракту, все одно профілактично ви повинні спостерігатись і колоноскопію також.
А чим відрізняється гастроскопія від колоноскопії?
Група ризику фіброезофагогастродуоденоскопія – це е, так само, як і колоноскопія, виконується на схожому обладнанні, в якого різний діаметр і довжина. Але відрізняється переважно тим, що Ф Г Д С ми, е, процедура виконується через ротову порожнину, і ми дивимося і ротову порожнину, і е, горлянку, стравохід, шлунок, дванадцятипалу кишку, і навіть початкові відділи, ну, власне, дванадцятипала кишка є початковим відділом тонкої кишки. Але Ф Г Д С не може зайти далі. От до дванадцятипалої, і ще, можливо, трішки далі за дванадцятипалу, це максимум. Далі колоноскопія – це обстеження товстої кишки, тобто дванадцятипала – це один з відділів тонкої кишки. А товсту ми дивимося колоноскопією і, власне, доступ для колоноскопії у нас це пряма кишка. Тобто це зовсім теж інша процедура, дуже специфічна, не завжди приємна для пацієнта, але вкрай потрібна. Саме ввиду того, що онкопатологія шлунково-кишкового тракту надзвичайно пізно дає симптоматику, дає тим паче отой біль, кровотечу, неприємні відчуття тощо, через які пацієнт звертається. Тобто нам потрібно профілактично, японці про це говорять, пишуть, і в Японії все чітко. В них люди проходять профогляди, і Ф Г Д С, і колоноскопія є обов'язковими. І Японія взагалі попереду як науковці, які виробляють найкращі апарати для фіброезофагогастродуоденоскопії, для колоноскопії, якими ми користуємось також в Україні в наших медичних закладах.
При виявленні раку Ш К Т, чи застосовується хіміотерапія для пацієнтів? І наскільки вона ефективна у лікуванні саме цього діагнозу?
Звичайно, дякую за запитання. Загалом хочу сказати, що підхід комплексний. Коли ми виявляємо будь-яку онкопатологію на ранній стадії, це перша А, перша Б е, стадія, коли немає, повторюсь і розшифрую, немає метастазування, і пухлина ще навіть не проросла всі стінки, чи то кишки, чи то шлунка, чи то дванадцятипалої, чи то жовчного міхура, ми можемо радикально її видалити, виконати, якщо це шлунок, ектомію, до прикладу, тобто радикально забрати, видалити цю пухлину хірургічним шляхом. Але лікування комплексне, тобто ми радикально хірургічним шляхом можемо її забрати. Всі дуже щасливі, раді, тому що, по суті, це є одужанням, але паралельно все одно вирішується питання в індивідуальному порядку, чи виконувати хіміоемболізацію, променеву терапію. І різні пухлини навіть в шлунково-кишковому тракті, залежно від локалізації і морфології, біопсію ми беремо і ми бачимо, чи це аденокарцинома, чи це якась інша структура, чи це плоскоклітинний рак тощо. Тобто ми визначаємо гістологічно, що це за пухлина, і вже попередньо бачимо, знаємо відповідно до нашого досвіду, а до чого вона чутлива. Чи вона чутлива до променів, чи вона чутлива до хімії. Якщо ж, звісно, тобто це комплексний підхід. І е, забрати пухлину на ранньому етапі, на ранніх стадіях радикально, тобто повністю, це означає, що людина, по суті, одужує. Але вона підлягає диспансерному нагляду. Тобто ми все одно цю людину спостерігаємо. Тим паче ми спостерігаємо навіть людей в ідеалі, які просто входять в групи ризику. А тут людина, в якої вже випадок онкології був. Тобто, звісно, вона підлягає спостереженню просто пожиттєво, посиленому спостереженню.
Тобто можна, виходячи з вашої відповіді, якщо вдіагностувати вчасно все, можливо побороти рак і одужати від нього?
От. Звісно, рак взагалі на ранній стадії – це не проблема. А у світі золотим стандартом лікування раку на сьогодні, і, зокрема, раку шлунково-кишкового тракту, печінки та підшлункової залози, є хіміоемболізація. Це не інвазивний, міні-інвазивний, перепрошую, це міні-інвазивний метод, який виконується за допомогою того, що ми специфічним інструментом заходимо в судини, лікар-хірург, рентген-ендоваскулярний хірург за допомогою рентген-ендоваскулярного обладнання рентген-хірургічного заходить через судину, яка живить пухлину або та метастаз, заходить до цієї пухлини і прицільно вводить препарат, ота сама наша хімія, вводить її прицільно, не весь організм страждає, не кожна клітина вражається і здорова, і хвора.
Тобто лікар працює як снайпер у цьому ділі, так?
Так, так. Він прицільно вводить препарат е, протипухлинний саме в пухлину і виконує емболізацію цих кровоносних судин, які пухлина вже встигає виростити для підсилення свого живлення.
Потрапивши в певну.
Пухлина виділяє фактори, які е, стимулюють ангіогенез і формує, вирощує собі посилене кровопостачання.
Скільки потрібно людині пройти реабілітаційного процесу, можливо так, спілкування з лікарями одним, другим? Я так розумію, що це не один лікар приймає участь у цьому процесі безпосередньо, до тої точки, щоб дійти і сказати: я поборов рак. Скільки повинно пройти часу ось саме для пацієнта?
Я розкажу, як в легкому варіанті, от ви знаєте, ми звикли страждати, правда? Ми звикли страждати, що рак – це страшно, це важко. От легкий варіант, щасливий варіант, коли виявляється рак на мінімальній стадії, і цих пацієнтів я особисто бачила як лікар. <clears throat> Забирається пухлина, видаляється частина кишківника, формується анастомоз. Так, це важка операція, але уже через три тижні людина повільно повертається до свого способу життя.
Це досить вражаюче. По часу це не довготривало, я думаю, для того, щоб дійсно поборотись з цією хворобою.
Так. Ми називаємо, ми називаємо, коли ми ситуацію з <clears throat> раком в такому випадку, ми називаємо рак інсіту. Тобто, коли ракові клітини ми вже побачили, ми зробили, наприклад, біопсію виразки, побачили на дні виразки ці пухлинні ракові, злоякісні. Рак – це злоякісність. Отже, ми побачили злоякісні клітини, їх небагато, ділянка дуже маленька, і ми бачимо також, що ці ракові клітини не встигли прорости всі шари, до прикладу, шлунка.
Це пухлина in situ. Це просто лайт-варіант.
Пані Катерино, я, я дуже дякую вам сьогодні, що ви завітали до нас. Ми поговорили про досить серйозну тему, яка, як виявилося, в світі статистично займає дійсно серед ракових захворювань третє місце. З нею можливо боротися.
І друге за смертністю, на жаль.
І друге за смертністю займає. Ми сподіваємося, що ця статистика буде мати у контексті спадну динаміку завдяки новим технологіям, медицині і особистій відповідальності кожного пацієнта. Ми нагадуємо, що самолікування може бути шкідливим для вашого здоров'я, і завжди шукайте правильні рецепти у нашій програмі. Тут завжди з вами готові поділитися професійні, досвідчені лікарі з великим досвідом. Якщо ви пропустили наш етер, не хвилюйтеся, ви завжди можете підписатися на сторінки Facebook, YouTube та Instagram і слідкувати за нами, залишаючи ваші вподобайки та коментарі. І пам'ятати найголовніше правило – в здоровому тілі правильний рецепт здоров'я. До скорих зустрічей!